Хто як проводить зимові канікули, а ми займаємося посадкою з донечкою.
Посадкою моєї розочки.
<laughs> Та не тільки у мене все в планах, ще є один горщичок, я пересажу туди еуфорбію. Так що ось так. Робимо життя прекрасним навколо нас. Сьогодні у нас є потреба перевалки гарної квіточки, тому що подарували ось такий чудовий керамічний горщик. Допомагати мені буде зі святковим настроєм донечка Олічка. Ось цей чудовий екземплярчик гібіскуса. Вона була просто у пластиковому горщику. Опанувало коріннячко повністю весь об'єм. Чудове коріннячко. Зараз у нас буде проходити перевалка. Перевалка не така травматична для рослинки. Ми просто її поставимо у новий горщик, досипемо земельки і все. І вона буде прикрашати нашу домівку. Давай. Гарні чубарики, да?
Ага.
Керамзит у нас вже заповнив донышко.
Запутався.
Зараз ми сюди покладемо землі сантиметрів 2 і поставимо. Ти кажеш, що швидко посадили?
Так.
Але ми ще не посадили, у нас тут посадимо.
А посадимо.
Нам залишилося сюди додати ще земельки. І вона у нас не буде стресувати, да?
Так. Ось що в нас вийшло. Гарнюня моя.
Чудово, да?
Так, моя красотуня.
Чому донечка каже, що вона гарнюня моя красотуня? Бо це був маленький пагінець, подарений донечці на дитячій площадці, майданчику. Ось такий чудовий горщичок тут з написом. Мене дуже зацікавило саме, чи є це виробництво Етерне. Я зайшла в Google, подивилася, це наш український виробник. Спочатку була зареєстрована фірма у місті Макіївка Донецької області в 2012 році. В 2015 році вони переїхали у Чернівці, Чернівецьку область, місто Сміла. І зараз вони прогресують, розвиваються. Дуже якісний горщик, дуже такий стильний, гарний.